Приходить свято трударів освіти, день вчителя, що сіє вічний хліб. І ми сьогодні, ваші учні і діти, подякувати хочем сто разів.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Дякуємо вчителю за тебе, дякуємо вчителю за нас.
Дякуємо за любов до неба, дякуємо за вогник, що не згас.
Дякуємо вчителю за совість, дякуємо за добрий оптимізм.
Дякуємо за українську повість, дякуємо за наш патріотизм.
Дякуємо вчителю за стійкість, дякуємо за слово в час тривог.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Натхнення безмежного вам у цій справі. Хай будні робочі будуть яскраві.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця гарячі віддають.